Чи було у вас таке, що ви сідаєте працювати, виконуєте різні завдання, працюєте першу половину дня, а потім десь з першої по четверту годину різко стаєте втомленими? Вам нічого не хочеться робити і навіть трохи хочеться спати. В мене таке було величезну купу разів. Тому якщо вам теж знайоме це відчуття і воно вас так само бісить, як і мене, тоді це відео для вас. Всім привіт, мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І сьогодні я розповім, звідки виникає оця така неприємна втома між першою і четвертою годиною дня, а також поділюсь з вами 5 лайфхаками, які допоможуть побороти це відчуття і швидко повернути собі сили і енергію. Ну що, поїхали! Насправді така втома – це не є збіг і не випадковість. Якщо говорити мовою науки, то це називається післяобідній спад енергії. Післяобідній спад енергії – це фізіологічний процес, коли рівень активності і бадьорості знижується в середині дня, зазвичай після обіду. Тобто це типова штука для нашого організму, яка характеризується спадом нашої активності в обідній час. І в більшості людей він відбувається приблизно через 7 годин після прокидання, орієнтовно між першою і четвертою годиною дня. Це доволі популярне явище, яке притаманне людям будь-якого віку. Післяобідній спад енергії є невід'ємною частиною нашого циркадного ритму, який, в свою чергу, є нашим внутрішнім біологічним годинником. Він регулює фізіологічні і поведінкові процеси в нашому організмі протягом 24-годинного циклу. А ще він контролює наш сон, прокидання, рівень гормонів, температуру тіла, обмін речовин і навіть апетит. І цікавий факт. Дослідження довели, що якщо помістити людину в кімнату, де немає вікон і дверей, і де не буде жодних зовнішніх ознак, які будуть вказувати на актуальну годину дня, то саме завдяки циркадному ритму вона все одно буде в звичному режимі лягати спати, прокидатись, буде енергійною, втомленою і так далі. І це все завдяки циркадному ритму. І відповіддю на питання, чому ми постійно втомлені в проміжку між першою і четвертою годиною, є те, що так влаштовані наші циркадні ритми. І це цілком нормально. І не треба думати, що з вами щось не так. Ця втома є в більшості людей. І крім того, що так влаштований наш організм, ми дуже часто самі погіршуємо ситуацію своїми діями. Якими саме, розповідаю. Перше, ми мало спимо. Я не знаю, скільки ще разів мені треба говорити про важливість сну. Це нереально важлива річ. І саме від нього напряму залежить те, як ми себе почуваємо протягом дня. Коли ми не висипаємось, наша розумова активність, як і рівень нашої концентрації сильно знижується, особливо в період після обіднього спаду енергії. Як результат, нам важче зосередитись і ми витрачаємо більше часу на виконання нашої роботи. І якщо ми цієї ночі спали лише 5 годин, то не треба дивуватись, що в обідній час нас починає вирубати. Це цілком логічно.
Доведено, що 7-9 годин є найоптимальнішою кількістю сну для дорослих. Але крім того, що треба спати певну кількість часу, також важливо і те, що ми повинні прокидатись без будильника і дозволяти своєму тілу прокинутись природнім шляхом, а не примусово. І так, я розумію, що прокидатись без будильника для більшості з нас це щось фантастичне і нереальне. Тому старайтесь хоча б спати мінімум 7 годин і засинати, і прокидатись в один і той самий час. І коли ви зробите це, то цей післяобідній спад енергії буде менш інтенсивним. І другий фактор – це великий вуглеводний обід. Знаєте, як це деколи буває, приїжджаєш до рідних і вони починають тебе годувати пиріжками, котлетами, пирогами і всім підряд. Вам кажуть, який ти худенький, йой, їж, їж, накладають вам їжі в тарілку. І що нам після цього всього обіду хочеться? Правильно, трохи поспати. А чому так відбувається? А тому, що великі прийоми їжі дають значне навантаження на шлунок, і йому треба багато енергії, щоб потім перетравити всю цю гастрономічну феєрію. А якщо ще крім цього зверху з'їсти якийсь десерт, то це взагалі супер-пупер. Бо всякі солодощі, вони складаються з швидких вуглеводів, таких як цукор. І коли ми споживаємо їх, рівень глюкози в крові різко підвищується, що дає нам тимчасову енергію. Але потім це супроводжується швидким зниженням рівня глюкози, що призводить до її падіння нижче звичайного рівня. І якщо все це поєднати докупи, величезний обід і якийсь смачний десерт, то виходить ідеальний рецепт, щоб в обід добре лягти і поспати. А це, в свою чергу, тільки погіршує наш післяобідній спад енергії. Тому краще за все їсти меншими порціями і не об'їдатись. І якось я дізнався про те, що закінчувати прийом їжі треба тоді, коли ви десь на 75% ситі. Бо вся ця їжа, яку ви з'їли, вона ще не встигла перетравитись, і десь через 30-60 хвилин ви відчуєте оце відчуття повної ситості. Це гарна порада, можете спробувати її в своєму житті. А ще старайтесь слідкувати за тим, щоб ваше харчування включало білки, жири і клітковину. Це допоможе уникнути різкого післяобіднього спаду, а також додасть вам енергії, а не позбавить її. І до речі, я вже в цьому відео декілька разів згадував про солодощі і оце все. Дуже раджу вам подивитись моє відео про цукор. Там є багатько різних причин, чому варто зменшити його споживання до мінімуму. І зараз хочу зробити одну важливу заяву. В тому відео я казав, що якщо назбирається якась там кількість коментарів, то я зроблю челендж місяць без цукру. І якщо ми назбираємо тут 300 коментарів, то я обов'язково його зроблю. Так от, потрібна кількість назбиралась. І знаєте що? Я не можу зробити цей челендж. Буду з вами відвертим. Я вже двічі пробував його зробити. Але постійно щось йде не так, і я знову починаю їсти солодке. І мені дуже сумно, що я отак вас змусив чекати, Але повірте мені, одного разу я це обов'язково зроблю. Це 100%. Просто дайте мені трохи часу. Я не знаю скільки, рік, два, може 10 років, але я обов'язково це зроблю. Тому не думайте, що я вас обманув, я пам'ятаю про цю обіцянку, просто, реально не виходить. І воно мене отут всередині мучить. Але я обов'язково спробую ще раз і поділюсь з вами своїм досвідом. І це гарна причина підписатись на мій канал, щоб побачити, чи я таки зроблю цей челендж. І давайте нарешті перейдемо до порад, які допоможуть нам зменшити або навіть подолати оцей післяобідній спад енергії. Перша порада – робіть регулярні перерви в роботі. Ми так влаштовані, що не можемо постійно бути зосередженими на 100%. Для того, щоб рівень нашої концентрації не знижувався, варто відволіктись від своєї роботи і перемкнути свою увагу на щось інакше. Тому для того, щоб ваш післяобідній спад енергії не був таким сильним, старайтесь робити регулярні маленькі перерви на 5-10 хвилин протягом робочого дня. В ідеалі кожні 60-90 хвилин робити собі такі паузи в роботі. Встаньте зі свого робочого місця, зробіть собі якусь каву чи чай, подивіться в вікно, може зателефонуйте до якихось родичів чи друзів, або почитайте якусь книжку і потім з новими силами знову починайте працювати. І під час цієї перерви старайтесь не сидіти за своїм робочим місцем. Повністю змініть обстановку. Підіть в іншу кімнату або взагалі вийдіть кудись на вулицю чи на балкон. Це допоможе тільки покращити ефект від цієї перерви. А ще такі регулярні перерви не лише зменшують інтенсивність після обіднього спаду енергії, а ще й покращують продуктивність. І коли ви повернетесь зі своєї перерви, то з новими силами почнете виконувати свої завдання. А друга порада – робіть невелику фізичну активність. Коли в обідній час починаєте відчувати, що вас вже накриває, нічого не хочеться робити, починаєте позіхати, то спробуйте зробити 5-10 хвилин короткої розминки, або якась руханка для рук, або навіть прості віджимання. Вони підвищать рівень вашої бадьорості, допоможуть покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми в другій половині дня. Або якщо не знаєте, які би то фізичні вправи зробити, то йдіть походіть по сходах. 5 хвилин по сходах вгору вниз допоможуть вам трохи розрухатись, і вам стане вже краще. Або банально спробуйте навіть включити собі якусь музику і потанцювати трохи. Повірте мені, це не лише корисно для вашого тіла, а й загалом покращить ваше самопочуття і ваш настрій. І давайте рухатись до наступної поради. Третя порада – виходьте на коротку прогулянку. Маленька прогулянка на свіжому повітрі є особливо дієвою для подолання післяобіднього спаду енергії. Але, на жаль, багато хто недооцінює прогулянки і вважає, що це марна трата часу. Але одне дослідження підтверджує, що учні, які мали складати тест під час післяобіднього спаду енергії, якщо вони перед тестом проводили час на свіжому повітрі, то набагато краще складали іспит, ніж інші учні.
І зі своєї сторони скажу, що коли я виходжу під час обіду швиденько сходити в магазин, то потім повертаюсь знов енергійним і майже не відчуваю ефект від цієї післяобідньої втоми і починаю знову продуктивно працювати. Тому дуже вам раджу, введіть собі за правило в будні дні мати невеличку перерву для прогулянки на свіжому повітрі. А четверта порада – побалакайте з кимось. Коли починаєте відчувати післяобідню втому, то це ідеальний час, щоб з кимось поговорити. Зателефонуйте до когось або домовтесь про коротку зустріч з кимось, і це матиме дуже гарний вплив. Я цією порадою вже дуже довго користуюсь. Зазвичай десь о другій годині я починаю відчувати післяобідній спад енергії. І оскільки під час робочого дня я не можу вийти і зустрітись з друзями, то вирішив, що на цей час я буду закидати мітинги і дзвінки з різними колегами на різні робочі теми. Це мені допомагає і роботу робити, і зменшити інтенсивність цієї післяобідньої втоми. Проте, якщо ваша робота вимагає від вас спілкування з людьми, і ви маєте постійні дзвінки і розмови з клієнтами, то в такому випадку ця порада, напевно, не спрацює, і вам краще буде приділити час собі і відпочити на самоті. І зараз ми плавно підійшли до останньої п'ятої поради, яку, до речі, практикують навіть працівники таких компаній, як Google, Nike, Uber і ще багато-багато інших. І п'ята порада – лягайте спати в обід. Вчені давним-давно визнали користь обіднього сну і довели, що короткий сон в обід покращує продуктивність, допомагає відновити сили і покращує моральний стан. І поки ви думаєте, що я якісь дурниці розказую, то великі компанії вже роблять все можливе, щоб дати працівникам можливість для обіднього сну. Наприклад, в деяких офісах Google є спеціальні приміщення для відпочинку, обладнані диванами і кріслами для денного сну. А в штаб-квартирі Nike є спеціальне приміщення для денного сну з ліжками і релаксаційними зонами. А в офісі Uber в Сан-Франциско є великі кімнати відпочинку, де працівники теж можуть відновити свої сили. І таких компаній насправді дуже-дуже багато. А ще про обідній сон важливо зрозуміти один важливий момент. П'ятихвилинного сну буде недостатньо. Він не матиме ніякого ефекту взагалі, і ви навіть не відчуєте, що ви спали. А науковці радять спати від 10 до 20 хвилин в обідній час. Але багато людей, які хочуть подрімати в обід, роблять одну величезну помилку, після якої почуваються значно гірше, ніж до самого сну. Якщо оцей обідній сон триває більше ніж 20 хвилин, тоді наш мозок занурюється в глибші стадії сну. І якщо ми поспимо десь 30 хвилин, то ми прокинемось і будемо відчувати втому і млявість, і ця штука називається інерція сну. Це відчуття схоже на те, з яким ми стикаємось зранку, коли прокидаємось і відчуваємо себе дезорієнтованими і млявими. Тому, якщо в обід поспати занадто довго, то будемо відчувати себе більш втомленими і сонними, ніж до того, як подрімали.
Тому варто спати буквально зовсім недовго – 15-20 хвилин. І я знаю, що ви мені зараз скажете, типу, Артур, в мене нема можливості поспати на роботі. Що мені робити в такому випадку? Я це прекрасно розумію. І тому вам залишається лише користуватись попередніми порадами. І щоб підсумувати це відео, хочу сказати, що післяобідній спад енергії – це цілком типова штука для кожного з нас. Просто в когось він відчувається сильніше, а в когось легше. І щоб якось пережити ці декілька годин в дні, раджу вам планувати ваш день так, щоб між першою і четвертою годиною у вас не було якоїсь важкої чи важливої роботи. Бо в цей момент вона вам буде давати значно важче і ви можете її виконати з гіршою якістю. Натомість на цей час краще планувати різні мітинги, якийсь відпочинок, прогулянку на вулицю, легенькі фізичні активності і розмови з колегами чи друзями. Постарайтесь переключитись на щось інше, щось, що не вимагає такої сильної концентрації, як зазвичай. І це допоможе вам переживати післяобідній спад енергії легко і безболісно. В мене все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково напишіть про це в коментарях. А ще величезне дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. А особливо велике дякую оцим красунчикам і красуням. Дякую. От і все. Не забудьте сьогодні задонатити на ЗСУ, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!